Бізнесу та населенню потрібно готуватися до зими злітку. Енергосистема України суттєво виснажена через сучасні обстріли наших сусідів. Як не крути, люди, які мають приватні будинки, якось мусять готуватися до холодів. Оновити свою систему опалення, мати обов'язково твердопаливний котел у разі виникнення перебоїв зі світлом. Це одне з найголовніших. Радимо також запастися дровами та мати дров'яний котел, якого ще, якщо немає у когось. Наприклад, шахтного типу, які можуть працювати як з електрикою, так і без неї, як в самотічній системі, так і примусовій. Наприклад, утилізатор для примусової системи для швидкості нагріву бажано під'єднати насос під акумулятор з інвертором. Тягнути він буде небагато, але перебоїв з теплом точно не буде. Можна і без нього. Котел також буде працювати, але досить трошечки повільніше віддавати тепло в батареї. Також є бюджетні варіанти, такі як Зубр Еко, Зубр Міні, зовсім невеликі та бюджетні котли. Так що звертайтесь до нашого інтернет-магазину та заводу. Зараз важко всім українцям, навіть підприємцям, виробникам та й так далі, де в основному багато чоловіків виготовляють важливу для людей продукцію, наприклад, котли. Так що купуйте, поки вони ще є у нас на заводі та на складі. Тисніть в магазин або пишіть нам. Все буде Україна!